Зброї, що її чистили та заряджали, шепотом молитов за полеглих товаришів. Однак тиша тепер була іншою, вона вже не була такою гнітючою, а навпаки, зарядженою очікуванням. Обіцянка лорда висіла в повітрі як спільний подих, як колективна молитва. Вони повернуть собі Красну Гору, і не тільки заради себе, а й заради своїх полеглих товаришів, заради своїх сімей, заради України. Наступного ранку розвиднилося моторошним червоним червоним сяйвом, ніби саме сонце не наважувалося дивитися на бійню, що мала розпочатися. Надійшов наказ атакувати, і цього разу в повітрі витало зовсім інше відчуття. Це був не просто адреналін, не первісний страх, не інстинкт самозбереження. Цього разу це було особисте. Йшлося про виконання обіцянки, помсту за полеглих братів і повернення того, що по праву належало їм. Перша атака була зустрінута запеклим опором. Ворог, хоч і знесилений і деморалізований, бився із відчайдушністю звіра, загнаного в кут. Але українські солдати, натхнені обіцянкою лорда і власним палким бажанням помсти, билися із запеклістю, яка дивувала навіть їх самих. Вони рухалися злагоджено і точно, їхні атаки та відступи були ідеально скоординовані, вогонь disciplined and devastating. Переломний момент настав, коли сонце досягло зеніту. Ворог, пригнічений безперервними артилерійськими ударами та хвилями української піхоти, почав здавати позиції, їхні ряди захиталися, а потім розбіглися. Паніка поширилася в їхніх лавах, як лісова пожежа. Те, що починалося як організований відступ, швидко перетворилося на хаотичну втечу. Летєха з охриплим від крику голосом, з тілом, що знемагало від втоми, але з духом, що летів у хмарах, спостерігав, як ворог тікає. Він ще ніколи не відчував такого піднесення, такого глибокого задоволення. Вони зробили це. Вони захопили Красну Гору. Обіцянка лорда була виконана. Коли український прапор замайорів над побитою вершиною, виснажені переможці вибухнули радісними криками. Це був крик полегшення, тріумфу, виконаної обіцянки. Але це була перемога, затьмарена сумом, бо вони знали, що їхня боротьба ще далека від завершення. Після бою залишається моторошна картина. Повітря, важке від запаху пороху та смерті, зависло над полем бою. Земля, всіяна стріляними гільзами, уламками дерев і тілами полеглих, була свідченням жорстокості війни. Красна гора, осяяна золотистими променями сонця, що сідало, стояла, мов німий вартовий, свідком мужності та самопожертви тих, хто бився і загинув на її схилах. Летєха, з обличчям, забрудненим потом і землею, з очима, що відбивали жахіття, свідком яких він став, ходив серед уламків, шукаючи тих, хто вижив як серед своїх, так і серед ворогів.